Спрощення реєстрації власності – одне з головних досягнень України згідно з рейтингом Світового банку. У цій категорії країна піднялася на 61 сходинку. Насамперед, завдяки рішенню прибрати з процесу БТІ. Скоротилися терміни, знизилася вартість, не треба реєструвати деякі документи.
Під час оформлення купівлі-продажу нерухомості, будівлі та земельної ділянки відпала необхідність у реєстрації договору купівлі-продажу, за яким була відчужена земельна ділянка, у кадастрі.
Натомість фіксувати його слід у новоствореній структурі – Укрдержреєстрі. Втім, на практиці поки не все так просто. Даних із БТІ про нерухомість і Держземагентства про земельні ділянки до нового реєстру не перенесли. А тому наповнюють його поступово силами громадян, які хочуть оформити спадщину, угоду купівлі-продажу чи просто продовжити оренду.
Спершу треба, щоб власник прийшов до реєстраційної служби і зареєстрував своє право власності, потім зареєструвати старе право оренди, внести відомості, і тільки після цього ви зможете змінити строк до тої оренди, яка вже у вас є.
Витяги із земельного кадастру – ось найпопулярніший документ, за яким у деяких відділеннях Держкомзему досі вишиковуються черги. Хоча згідно із законодавством папірець міг би за лічені хвилини оформити нотаріус. Однак програмного забезпечення, за допомогою якого це можна було б зробити, у більшості просто немає.
Сьогодні, коли проходить правочини з нерухомістю, людину доводиться ганяти в територіальний орган Держземагентства, вона отримує паперовий витяг із державного земельного кадастру і тільки з цим витягом іде до нотаріуса.
Що справді полегшило життя землевласникам, то це створення електронної кадастрової карти. Вона доступна будь-кому в інтернеті.
І відповідно реагуємо на такі звернення.
Багато хто вже нею користується.
Побачивши на кадастровій карті відсутність власної ділянки, вони, звісно, виготовляють технічну документацію і вносять її в єдиний реєстр, в загальну базу.
Дайте нотаріусам доступ до кадастрів – актуальне гасло тих, хто не хоче стояти в черзі. Адже якщо у них нарешті з'явиться технічна можливість повноцінно працювати із земельним кадастром, правочини із ділянками стануть простішими. Мирослава Заєць, Андрій Скрагленко, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».